Так як багато людей питало, як ми обходимо біля вікна, не розуміли. Покажу вам відео. Значить, ми перерізали повністю, дійшли до вікна, перерізали взагалі листа. Потім другим листом ми накинули наверх і зайшли на одну фалу. Тоді вода, якщо ми бачимо, тут комплектуюча зроблена, вона біжить прямо, не врізувати нічого. Вона буде прямо бігти. Цим листом, відповідно, ми відводимо воду вже сюди, і вона пішла. Зверху вікна просто обрізали. Тобто води попадає в вікно тільки пару фал. Все воно обходиться, вже втікає в ручійок, цей перший, другий вже на улавлюватель снігу. Так само потім це все ми приклеїмо, але так як факро стали робити такі ліпучки, які не ліпнуть, ми їх ще додатково прикручуємо саморезами, тому що вона з часом відстає і забиває сюди сніг. Тут робимо обортовку, щоб не проривати ніде цей свинець. Кому сподобалось, ставимо лайки та підписуємось.